Друзі, доброго дня. Я в селі Буки. Це Черкаська область, здається. Можливо, і ні, але десь на межі може, ну начебто Черкаська. Маньківський район, мабуть. До Маньківки тут 20 кілометрів СМТ, до Умані 50 і до Києва 190. Село цікаве тим, що тут в селі є каньйон кам'яний такий, тече річка Гірський Тікич. Влітку в теплу пору багато дуже туристів приїжджає. Люди займаються тут, хто продає любу городину, каже, все продають і здають житло людям. Коротше, в плані роботи можна на туристах підзаробляти. Ну і саме село не маленьке. Є школа, садочок, ПТУ навіть якесь є, церква, ну і вся інфраструктура, лікарня чи медпункт, нові почти, все це є. 31 сотка. І спускається город до річки Гірський Тікич. Зараз все вам покажу. Значить, заходжу не через калітку, то що там заросло. Та я вже не хотів, щоб власниця гралася. Довго відкривала, заходжу ось збоку, це наша ділянка. Тут був сіник і фруктові дерева є. Тут жінка каже сливи, абрикоси. Ще там щось, ну воно трошки підзаросло, самі розумієте, вже люди тут не живуть. Ну, тут садочок розчистити, там є фруктові дерева. Ось частинка нашого города і друга частина там навпроти двору. І там внизу річка. Піду, там долинка така невелика. Покажу вам зараз. А це дворик. Двір просторий такий доволі. Газу в селі немає. Є тут скважина пробита. В хату воно заведено. Ну, заведено так руки мити. І там ще кудись туалета немає. Але наче так всі споруди, все є, щоб зробити. Скважина є, завести наче не проблема. Це я зараз на задньому дворі, зараз перейду наперед.
Є така глиняна, як літня кухня і хлів. Погріб є. А так, сам будинок глиняний, обложений цеглою. Це ворота, які ми дивились з вулиці. Виноград отакий. Сюди машина заїжджала, як гараж наче. Отак. Лічильник уже винесений. Ось такі маленькі тріщинки бачимо. Страшного нічого ніде наче немає. А той угол я підходив, там немає нічого. Ну і тут теж все нормально. Накрита хата шифером. Такий забор. Інтернет, бачу, є по вулиці, ось коробки їхні.
Інтернет рядом.
Да, я ж зняв, вон бачу, на стовбі висить.
І будинок під бляхою, зверху це ж
А, накритий, да, не тільки шифером.
ще шифером.
Залізом, бляхою, чи як там жесть. І зверху шифер, щоб дощ не шумів. Отака віранда. Здорова. Простора доволі. Тут нормально наче. Маленька тріщинка, за обоями не видно. Я думаю, там немає її страшної. Так, меблі всі, що ми бачимо, то можуть залишитись, кому треба буде.
Да. Але кому вони нужні?
Ну, мало ли, людей різні зараз ситуації бувають. Так. А це кухня у нас, да? Включите світло.
А там рядом.
Зараз, зараз. Ага. Так, кухня. Отут була заведена вода з скважини, бачу, в бачок.
Ну, бачок, і він нагрівався. Там тен стоїть.
Ага, там тен стояв. І десь вона стікала, яму ми не подивилися, бо ж каналізація.
Яма ж там закрита до городу туди.
Ага, яма
Там вона закрита, ми її туди не зайдемо.
на городі, да. Ну, яма є.
Є. Каналізація є проведена.
Так, тут плита, да.
Отак. І ще три кімнати у нас, да? Дві меншечких і одна здорова. Оце одна кімната. Пол тут
Тут був паркет колись, а зверху лінолеум це поклали, так що пол теж треба ремонтувати.
А, де... Ага, дерев'яний накритий. Так, друга кімната. Опалюється все грубами тут. Ось оця грубка йде на дві кімнати. Так, і є ще великий зал. Там було дві кімнати, мали. Люди планували робити велику кімнату, але не склалось, тому тут отак. Ну, вже, да, розчищено, грубо говоря. Ця кімната здорова така. І двері в ту маленьку, в другу спальню. Там шафою вони прикриті. Так, ну це так в хаті. А, да, обов'язково. Є ще в нас тут ванна кімната зроблена з кладової. Я вже забувся. Да. Ага, тут. Це була кладова колись, да, я так понял?
Ні, це ванну ми так робили все, да.
А, це робили. Так, є тут отака ванна.
Рядом з
Водичка сюди була теж заведена і скважина.
Ні, не була вона заведена. Ми просто накачували шлангою.
Ага, ну просто в бачок оцей набирали.
А вот просто водопровод. Да.
Ну, скважина тут прямо за стіною, виходить.
То пів метра скважина.
Так що, да, тут завести проблем нема і кімната є вже, скажімо. Нічого не треба перебудовувати. Так. Це з кухні, да, вхід. Так, зараз ще покажу літню кухню, погріб.
Да. Криничка там ще є, яка люди користуються нею. Оце вже в людей тут столик собі. І отака кладочка, це теж їхня. Рибу тут ловлять без проблем, бачу, в хаті сітки лежать. Жінка казала, син рибак, дуже сильний, любить рибалити. Отака річуха. Гарна, красива. Риба тут є, сеті прямо тут кидають собі. І все нормально. Ну, мабуть, не коропи, але рибка є. Навпроти також це вже людський двір якийсь, бесідочка в людей там. Отак, друзі, будиночок коштує 10 тисяч. Торг. Ну, якщо будуть покупці, то люди сказали, будемо торгуватися, вони хочуть продати. По документам все в порядку тут. Здається, воно приватизоване, зараз точно не скажу, напишу в описі. Отак, газу в селі немає, скважина в дворі, водичка тече, включали, все нормально. Друзі, став я на містку, де цей каньйон наш. Забув я додати, от там, якщо бачите, поворот. Оце до того місця від нашого будинку, ну, хвилини 2-3 максимум іти. Я щось зразу не звернув увагу, а вже їхали обратно, та й, ну, кажу жінці, що це ж прямо поруч взагалі біля. Вона каже, да, ну там я ж кажу, ну 2, ну 3 хвилини це від сили. Оце початок цього каньйону. Він йде туди далі довго. Ну, ходять тут екскурсії, он, якщо бачите, навіть зараз вже осінь. Прям чоловік 15. І собі ходять, гуляють. Тобто, ну, я колись був тут і влітку, то людей дуже багато. Реально, раніше жінка каже, приїжджали із Польщі, із Росії, з усієї України. Тобто, ну, каньйон дуже гарний. Отам є на повороті магазин продуктовий, бар. Хата наша тут не видно, але отак о, далі йде річечка і йде хата.
І каже жінка, що люди, ну, заробляють як можуть. І городину продають, і рибу, і ще щось, і все, що можуть, все продають. Каже, є така у них опція в селі, що приїжджають люди з палатками. І, ну, там, допустимо, йдуть, як ото на город, де ми показували, ставлять палатку. І там якийсь час живуть. За сутки платять людям 200 гривень за те, що вони там в городі собі. Не знаю, чи, ну, мабуть, на день це не знімають, на кілька днів як мінімум. Так що село таке, хто з головою ще можна непогано заробити. Є тут свої, і каже, екскурсоводи, ну такі люди, які сидять конкретно на туристах, то каже, живуть нормально, нічого їм не треба, ні роботи, нічого. От так, оце річка Гірський Тікич. Далі там дуже гарно, але я не буду зараз заїжджати, бо це треба об'їхати там такою кам'яною дорогою, спуститися донизу, щоб він далі йде такий ширший. І там багато місць для відпочинку.